Монобільшість тане на очах. Слуги народу не дорахувалися ще однієї депутатки у своїх рядах. На вакантне крісло мітять одіозні персонажі, які сюрпризи приховували весь час зелені списки. І до чого тут підзабутий екс-глава Офісу президента Андрій Богдан. А якщо ніхто не прийде на заміну, голосувати буде нікому. Рада ледь нагрібає голоси до важливих рішень. Військових знову пошили у дурні. Що за цирк влаштували під куполом цього разу і чому конфлікт слуг із Банковою доходить до точки кипіння? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубились, і погнали. Мінус депутатський мандат. Ще одна слуга народу накивала п'ятами з Верховної Ради. Я говорю зараз про Анну Колісник, яка відхрестилася від законотворчої діяльності за власним бажанням. Спойлер, не одна вона така. Більше того, фракція не хотіла її відпускати майже півроку, бо заяву вона подала ще в травні цією весною. І це незважаючи на те, що нардепка свого часу серйозно зашкварилась. Журналісти спіймали в об'єктиви листування з реплікою Колісник дослівно. Ми слухаємо Хомчака, треба звалювати з цієї країни. Тоді пан Хомчак був головнокомандуючим Збройних сил України, хоча вже після публікації знімків парламентарка виправдовувалась, нібито йшлося про відпочинок на травневі свята і країну покидати назовсім вона не хотіла. Але це ще квіточки. У жовтні двадцять другого року НАБУ повідомило Колісник про підозру у недостовірному декларуванні. Забула вона згадати майно на майже чотири з половиною мільйона гривень, дві квартири у Києві і частку у нежитловому приміщенні у Харкові, а також автівки. Чому тоді скандальну нардепку тримали у Раді весь цей час таким шлейфом? Була б вона мажоритарницею, не було би проблеми, адже вибирали її люди на конкретній території. А оскільки Колісник проходила по списках, то далі мав би бути хтось інший, і вона могла б посунутись. Наступним на вхід у фракцію, що Колісник виходить з Ради, стоїть такий собі безпечний Дмитро Слинько. Він зараз сто п'ятдесят перший за номером, працював Слинько редактором партійної газети, хоча вже не займається цим із серпня, а ось далі за ним ті, кого називають насправді бомбою сповільненої дії у списках, якщо будуть вибувати наступні депутати «Слуг народу». Тут слугам аукнувся той самий турборежим ще на етапі складання списків. Пам'ятаєте, як тоді у дев'ятнадцятому році перед виборами додавали усіх у ці списки, кого можна знайти – знайомих, незнайомих. Головне, щоб були з орбіти президента та його оточення на той момент часу, яке різко змінилося за останні п'ять років. Саме так у перелік просочилися наближені до тодішнього глави О П Андрія Богдана, який також формував свою власну тіньову команду. Серед них, наприклад, Роман Кравець, більш відомий як нинішній власник скандального телеграм-каналу «Джокер». Хто зрозумів, той зрозумів, як кажуть.
Юрист Богдан Козуб та екс-радник колишнього глави О П Сергій Москаленко. Останні двоє, до речі, взяли самовідвід, а от Кравець цілком собі може зайняти вільне крісло в сесійній залі. Подейкують, що попри старі зв'язки з Андрієм Богданом, Кравець встановив цілком конструктивні стосунки з Банковою, як власник телеграм-каналу «Джокер», та головою монобільшості Давидом Арахамією. Але чи буде він настільки лояльним до влади, як вона того любить, і чи буде слухняно виконувати доручення, ситуація під великим питанням насправді. Тому то фракція і тримала до останнього своїх вже перевірених роками людей. Де-факто моноліту, який дружно тиснув на правильні кнопки, вже не існує давно. Із двохсот п'ятдесяти чотирьох народних депутатів, які були на самому початку, лишилося тільки двісті тридцять. А за важливі питання вдається мобілізувати голоси лише близько ста вісімдесяти людей. І це не я кажу, та що тут говорити, навіть бі бі сі виходило із заголовком на цю тему, називається «Рада без яєць». Ще до повномасштабної війни корабель монобільшості качало, члени неформальних об'єднань влаштовували так звані бунти. І якби не російське повномасштабне вторгнення, визріла б небувала політична криза, до якої готувалися усі на той момент часу, можливо, просто вже призабули події тих часів. Крім того, автори матеріалу бі бі сі чорним по білому писали, що загострення «Слуг народу» з Банковою досягло піку. Сьогодні Офіс президента і президент, власне, ставляться до Ради не інакше, як до такої собі Міністерства Арахамії, яке просто якось існує. Ось таке порівняння видав журналістам один із народних депутатів. Звісно, інкогніто. А от щодо міністерства, то у чинному складі Кабміну Банкова точно впевнена. По-перше, сама прем'єрка Юлія Свириденко, як то кажуть, абсолютно своя людина для Офіса президента. І вона ж протягує до себе посадовців за принципом лояльності, так само, як це роблять її покровителі. Новопризначена урядовиця Тетяна Бережна, яка добре товаришує зі Свириденко, поставлена на подвійну посаду віце-прем'єр-міністерки з питань гуманітарної політики України та міністерки культури України. А отже, її фігурою легко буде управляти адміністрація імені Єрмака Зеленського. Хоча і до цього управляли, бо вона була Т В О. А раніше таблоїд від Детектор Медіа, якщо згадаєте, повідомляв, що Бережна надовго не буде затримуватися з особистих причин. Ось така була інтрига. До речі, тут ще зверніть увагу на саму назву міністерства. Мінкульт тепер без приставки стратегічні комунікації, бо раніше це було Міністерство культури стратегічних комунікацій. Можливо, таки буде створюватися нове окреме ще одне міністерство, на яке вже ж будуть виділяти гроші. Про це вже ходили чутки активно в кулуарах парламенту.
З іншого боку, дивлячись на досвід Мін'єду, Міністерства єдності Чернишова, людини, яку НАБУ підозрює у величезній корупції, ідея може бути провальна, чомусь мені так здається. Міністерство єдності як таке насправді ліквідували і запхали в Мінсоцполітики. Тобто, з одного боку скорочення, а з іншого, можливі чутки про розширення. А от сам Чернишов, як я вже казав, загримів за корупцію. Та повернімося знову до парламенту, до Грушевського вулиці. З тих пір, як канал Рада відновив трансляції сесійної зали, шоу менше не стало. Депутати працюють на ще більше камери і навіть влаштовують такі собі колаборації. Гончаренко тиражує, як Тищенко веде його ефір, махаючи штативом у руках, а поки вогники піднімали їм охоплення в тіктоках, заледве знайшли підтримку в останній момент на додаткові кошти із державного бюджету, аби покрити зарплати військовим. Це була дуже слизька і дуже скандальна тема останніх місяців, адже грошей могло б і не бути, якби не це рішення. І тоді по Збройних силах України були б затримки зарплат. Причому це рішення треба було реально приймати кров з носа, як кажуть. Це тягнулося півроку, за моїми спостереженнями. І тепер же до поточного кошторису додали триста двадцять п'ять мільярдів гривень на оборону, аби розрахуватися з захисниками України. Із них, що цікаво, це реально цікава інформація, двісті дев'яносто два мільярда – це надходження від заморожених в Європі російських активів. І це, до речі, вперше, коли гроші не перенаправляються з інших статей, а спрямовуються по новій процедурі. Хоча, як печально би це не звучало, але перемогою тут насправді не пахне. Зарплата військового у тилу досі нижча за середню зарплату по Україні. Мінімалка двадцять тисяч гривень. І це навіть озвучувати ганебно. Зате у сімнадцятий раз парламент продовжив воєнний стан в Україні. Також нардепи ще на дев'яносто днів пролонгували загальну мобілізацію. Але не всі. Так, вже згаданий Олексій Гончаренко нарікає, що немає чітких термінів служби. Воїни без змін з мінімальними відпустками відділені від своїх сімей. І це абсолютно несправедливо та жорстоко по відношенню до українського солдата. Менше з тим, воєнний стан та мобілізація триватимуть ще щонайменше до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. І коли ось всі ці хотілки Банкової, критичні рішення, за відсутність яких депутатам просто позносили голову, вже виконали, такий собі план мінімум, найбільш стійкі залишилися насправді в абсолютно порожній залі парламенту. До сімнадцятої сорок чотири досидів лише двадцять один народний обранець, хоча правки до бюджету двадцять двадцять шість не були завершені. Головний документ країни. А в Раді нічого не міняється. Чисто формально відпрацювали свою повістку і розбіглися по так званих своїх важливих справах. Головне, щоб не перевтомилися. До речі, напишіть у коментарях, як вам такий день депутатів і чи підтримуєте ви проголосовані рішення, що зацікавило вас найбільше. А якщо не хочете, то не треба. Прямо зараз натискайте на наступне відео, воно з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі.